Благаю, припиніть усі ці порівняння повнокадрових камер та кропу у сенсі, де картинка краще. Те саме стосується і середнього формату, і мікри. Де більше глибина різкості, де більше об'єму, де якась там ефемерна текстура, пластика зображення. Немає сенсу це порівнювати. Ви ніколи не зможете отримувати однакові кадри на камери з різним розміром матриці. Вони будуть різними завжди. Не краще, не гірше, а просто різними. Бо ми усі знімаємо на кроп камери. Сучасні середньоформатні камери типу Fuji або Hasselblad – це кроп від середнього формату. Повнокадрові камери – це кроп від кропу середнього формату. Те, що ми називаємо кроп, це кроп від повного кадру. Мікра – це кроп від кропу. Про телефон я взагалі промовчу. Та я вам більше скажу, середній формат – це кроп від великого формату. Та навіть великий формат – це кроп. Тому що ось вам фотограф та кадри, які ви взагалі ніколи не зробите. Розмір сенсору цієї камери був 8 на 4,5 футів, тобто 2,5 метри на 1,3 метрів. Ну а тепер давайте, розповідайте мені про ваші 44 на 33 мм кропу середнього формату. Це розмір похибки при переводі футів в метри. Немає ніякої різниці від того, якого розміру матриця вашої камери. Якщо на будь-яку камеру вдягнути один той самий об'єктив, однаково налаштувати камери та знімати з тієї самої точки, ви отримаєте однакову картинку по експозиції, по глибині різкості і по малюнку. Єдине, що буде відрізнятися, це кут огляду. Все, більше нічого. І не треба мені розповідати про кружок розсіювання. Він не має відношення до розміру сенсора. Але я до нього все ж таки повернусь пізніше. 50 мм фокусної відстані, які вказані на вашому полтиннику, взагалі не мають ніякого відношення до розміру сенсора. Це властивості оптичної схеми об'єктива. І вони завжди будуть 50 мм. Що на мікрі, що на кропі, що на повному кадрі, що на середньому форматі. Це буде 50 мм. З усіма притаманними цьому фокусному властивостями, дисторсії, малюнку і усьому іншому. Тому що 50 мм – це дистанція від оптичного центру лінзи до точки фокусування променів. І, о диво, поміть, не на сенсорі, а просто у якійсь точці простору. І там не обов'язково повинен бути сенсор, бо світлу та об'єктиву, по суті, взагалі нічого не відомо ні про який сенсор. Тому ніяких ефективних фокусних відстаней не існує. Так само, як і ніякого перерахунку діафрагми теж. Досить вже казати, що 50 мм на кропі буде 75. Не буде. Це буде 50 мм, незалежно від того, який там у вас сенсор.
І кути огляду теж не треба нікуди перераховувати. Ось це буде 50 мм на повному кадрі, а це буде 50 мм на кропі. Не 75, а 50, і більше нічого додавати не треба. Це 50 мм. Живи з цим та навчайся використовувати. І якщо хтось наведе у якості прикладу ось це моє відео, то я вам скажу, я вчусь і розвиваюсь, на відміну від декого іншого. Так само і діафрагма. Ось це зараз 55 мм 1,8 на повному кадрі. А це на кропі. Це ті самі 55 мм 1,8, а не 82 2,8. Для мене до сих пір дивно, що існують міфи, начебто на кропі глибина різкості відрізняється від глибини різкості на повному кадрі. Схіралі 43% опитаних вважають, що відрізняється. Глибина різкості – це властивість картинки, яку створює об'єктив. Чи ви вважаєте, що об'єктиву не пофігу, на якого розміру поверхню проєктувати цю картинку? Та він такий думає, мене встановили на маленьку матрицю, я зараз швиденько зміню закони оптики, яку цей користувач все одно в школі не вивчав, та намалюю йому іншу глибину різкості. Чи ви дійсно вважаєте, що через контакти байонету камера повідомляє розмір свого сенсору? І на старих плівкових камерах це не працювало, а зараз працює? Це об'єктив повідомляє, чи покриє він світлом повнокадрову матрицю, чи ні. І добре, якщо б це розповідали початківці, але ж не людина, яка вважає себе експертом та розповідає, що в неї досвіду більше, ніж у когось, та при цьому наводити відповіді з чату GPT, ну come on. Ім'я цього експерта я розкривати не буду, бо я не знаю, чи бере він гроші за свою експертність. Але якщо дізнаюсь, що так, я розкрию, хто це. Так само і експозиція буде однакова, в незалежності від розміру сенсора. Добре, давайте я вам це покажу наочно. І хоча я це вже показувала в цьому відео, покажу ще раз. Бо людина, яка володіє повнокадровою камерою, сама не в змозі це зробити, а може лише розповідати, що він самий правий. Ось вам фото на повний кадр на 200 мм 2,8. Ось це ви отримаєте на кроп. Ось це ви отримаєте на мікру. Все, більше нічого не змінюється, лише кут огляду через вирізання середини кадру. Якби в мене була середньоформатна камера, я би отримала ось такий кут огляду, але в мене немає навіть кропу середнього формату, тому нехай домалює ШІ. Але ви ніколи не отримаєте однакові, включно з кутом огляду, кадри на різні камери. Ось вам фото на повний кадр, а ось фото на кроп 1,5 з тієї самої точки та налаштуваннями камери. Вони різні по куту огляду.
Але глибина різкості однакова.
Що мені потрібно зробити, щоб зрівняти кут огляду? Або відійти, або змінити фокусну відстань. Відійти я не можу, бо в мене зміниться перспектива, збільшиться дистанція фокусування та збільшиться глибина різкості. Все, я отримала вже інший кадр. І в цьому випадку ніякі коригування не допоможуть, бо перспективу ми змінити не можемо.
Добре, я можу викрутити зум з 70 до 46 мм, але ми змінили фокусну відстань і значення того самого кружка розсіювання. Тому перспектива в мене лишається та сама, кут огляду той самий, але глибина різкості збільшилась. Щоб компенсувати це, я можу відкрити діафрагму з 5,6 на 3,2, але в мене змінилася експозиція. Я можу скоротити витримку на ці півтори стопи, але в нас змінюється характер і розмиття руху. Я можу зменшити ISO на півтори ступені, але змінюється характер шуму та змінюється динамічний діапазон. Те саме стосується зниження експозиції на пості. Я навіть не можу надягнути ND-фільтр, бо я, бляха, не знайшла фільтру на півтори стопи. А ще, якщо я знімаю на діафрагмі 1,4, куди мені її відкрити? Нема куди. Або ISO 100, куди я можу його знизити? Та я вам більше скажу, я повинна була відкрити діафрагму на 3,3, а не на 3,2, але в мене немає такої діафрагми. Тобто на кроп я не можу отримати такий самий кадр, як на повний кадр. І це чудово. Окей, тепер навпаки, на повнокадрову камеру повторити кадр з кропу. Здається, що це легше і реально. Можна, звісно, провести усі ті процедури, які ми робили з кроп-камерою, у зворотньому напрямку, але ми все одно впираємось у шуми та деталізацію. Можна піти іншим шляхом та просто увімкнути кроп-режим. Так, в мене буде все так само. І кут огляду, і експозиція, і глибина різкості, як на кропі. Але знову не деталізація і шуми. І ось тут вступає в справу кружок розсіювання. На його значення впливають фокусна відстань, діаметр отвору діафрагми та відстань до об'єкта зйомки. І все. Єбана тривога, сука. Почекай. І ось тут вступає в справу кружок розсіювання. На його значення впливають фокусна відстань, діаметр отвору діафрагми та відстань до об'єкта зйомки. І все. Хоча ні, не все. Ще й якість лінз об'єктива, бо це оптична аберація і прояв недосконалості об'єктива. Саме завдяки ньому ваші кітові об'єктиви таке лайно. Ну, окрім богоподібного кіта від Nikon 24-120 f4 на дзеркальні камери. А далі вступає в дію суб'єктивне сприйняття конкретного глядача в залежності від розміру надрукованого відбитку та дистанції перегляду цього відбитку. Тому, якщо я збільшую картинку, то глядачеві з певної відстані може здаватися, що щось там в нерізкості. Але це питання того, що ви збільшили картинку, тобто питання сприйняття та деталізації зору кожного глядача. Якщо я зніму окуляри, то з певної відстані я взагалі буду казати на усі твої фото, що вони брак по фокусу і що твої об'єктиви повний відстій. І про що це каже? Та ні про що, окрім того, що я сліпошара. А усі ці значення кружка розсіювання для різного типу сенсорів, які підставляють у формулу глибини різкості, це взагалі вигадані числа.
А його дійсне значення залежить від тих самих параметрів, від яких залежить глибина різкості, а ще від якості об'єктиву та кількості мегапікселів на матриці, тобто деталізації. Існують люди, яким істинне значення цього кружка розсіювання дійсно важливе. Але якщо ти дивишся це відео, то це точно не ти. І не я. Хоча мої фото і друкують на білбордах, мені це значення взагалі не важливо. Якщо ти подумав, що я зараз просто похизувалась, то тобі кружок розсіювання точно не важливий. Але повертаємось до деталізації. В мене 33 мегапікселя в камері, а в кроп режиму 22. О, знайдіть мені таку кроп-камеру. Я не знайшла. 20 знайшла, 24 знайшла, а 22 ні. Та й нащо? Що там ще в нас? Середній формат. Та по суті все те саме, що ми розібрали з вами з кропом та повним кадром. Нічого нового. Окрім того, що це новий тренд. Я знімав на середній формат. Ваш повний кадр гімно. А тепер головне. Схіралі. Жодний опитаний в цьому треці не задав в коментарях одне єдине питання, яке є саме правильною відповіддю. Та якого біса мене це взагалі повинно бембати? Мені здається, що я трошки вже перевищила ліміт мату в цьому відео, да? Тому я благаю, припиніть це порівнювати. Порівнювайте світло, композицію, обробку, але не розмір сенсора чи динамічний діапазон. Вас це взагалі повинно торкатися у якусь там останню чергу. Думати над тим, як втілити задум, а не займатися технодрочерством. А то ви не знаєте, як працює світло, та не хочете це вивчати. Але подивитись огляд камери та розвести там срач у коментарях усі раді. Але про срач навколо виробників камер ми поговоримо, коли я куплю собі Sony FX2. А тепер, будь ласка, візьміть камеру в руки та йдіть знімайте. Слава Україні!
Ну давай, давай. Я знаю, ти хочеш почати срач. Не стримуй себе. Зла Інга доповідь завершена.